Шановні колеги, я е, хотів ще теж зупинитися на цьому важливому питанні, бо, як я вже сказав, е, е, є дуже багато сьогодні питань і багато проблем фактично в кожної людини, яка знаходиться в цьому залі, можливо, не проблем, а ми говоримо питань, які сьогодні не вирішуються. Не вирішуються вони, я вважаю, тільки тому, що ми не задумуємося над тим, що їх треба вирішити. Ми вважаємо дійсно сьогодні, і так ми говоримо нашому кожному члену профспілки, а в залі переважно це наші члени профспілок. Ми говоримо, що ми сьогодні працюємо, ми сьогодні здорові, ми сьогодні утримуємо сім'ю, ми робимо певні нормальні речі. Але, не дай Бог, завтра станеться щось з нами, з нашими близькими, і ці питання стають набагато складніші. Так ми влаштовані, мабуть, що ми сьогодні думаємо тільки про сьогоднішній день, а, на жаль, не думаємо про своє майбутнє. В мене часто мої друзі запитують: Сергій Юрійович, ти займаєш достатньо високу посаду, мабуть, і нормальна зарплата, і ти, мабуть, забезпечив і своє майбутнє, і своїх дітей, і таке інше. То я до свого, як кажуть, к своєму стиду на російській мові, як то, знаєте, живемо, на жаль, сьогоднішнім днем. Думаємо, як сьогодні вижити, і нам поки що вдається це робити. Ну, знаєте, поки ми, скажімо, відносно здорові, і ми ці речі робимо. Як буде завтра, коли ми це не зможемо зробити? Мабуть, наші діти, наші внуки нам не подякують за те, що ми наскільки були недалекозорими і робили тільки якісь речі сьогодні, а не думали про завтрашній день. Більш того, я вважаю, ці питання, які сьогодні абсолютно повинні бути профспілковими, і я би хотів подякувати, що як фінансовим консультантом в даному напрямку у нас є технічний університет, і Євген Константинович, і Володимир Васильович, щиро вдячний вам за те, що ви несете ці світлі думки і вчите, що сьогодні наше майбутнє, наше студентство, яке сьогодні вчиться жити по-іншому і готує себе до життя до іншого. Завтра студент молодий, який сьогодні вклав в себе певні кошти, які йому зручні, він завтра буде забезпеченою людиною, він завтра зможе відкрити свій бізнес, він завтра може щасливо жити. Так ми можемо допомогти, мабуть, і нашим батькам, бо теж про них, вибачте, думаємо тільки коли якісь проблеми, ми біжимо і потім починаємо шукати з кожної дирочки, де тут знайти копійочку, щоб допомогти. А не дай Бог, сьогодні ви всі знаєте, потрапити на лікування, то краще про це взагалі не думати. Це дуже складно. Але от ми так, на жаль, і живемо, знаєте, як якісь раковині, заховалися і думаємо, та з нами це не трапиться, все нормально пройде, це в когось проблеми, в когось може бути горе, в когось можуть бути якісь такі речі, в нас цього не трапиться. Але, на жаль, життя так складається. Воно дуже складне і багатогранне, і ем, ці проблеми, ці питання обов'язково трапляються з кожним з нас. Мені е, дуже приємно, що сьогодні в цьому залі, е, ви знаєте, як ми завжди говоримо про ту категорію людей, які найбільш активні, а е, на мою, з моєї точки зору, це люди Ну, скажімо, наша, наш, як мама, наш перший вчитель, як наші вчителі, це люди, які нас вчили мудрому, розумному і ведуть нас по життю. Так сьогодні я в залі, наприклад, більшість бачу освітян міста Кіровограда, які прийшли в цьому залі, вони цікавляться своїм майбутнім і вони і роблять його вже. Мені дуже приємно, що якраз саме освітяни є той костяк, який повинен повести і повинен оцю ідеологію, яка сьогодні є правильно, абсолютно профспілковою, доносить до кожної людини. Я думаю, ми робимо тільки гарні справи. Мені приємно, що я можу перерахувати кожного в цьому залі. Мені приємно, що мої друзі і колеги Фонд соціального страхування на чолі особисто з директором обласної дирекції, його бойовим заступником знаходяться в цьому залі, бо це теж соціальні питання, які ми повинні нести до кожної застрахованої особи, до кожної людини. Це є ці. Мені приємно, що тут з нами поряд сьогодні знаходиться влада, наша обласна рада, заступник голови обласної ради, і я думаю, ці питання також турбують його і е, тих людей, які поряд з ним, депутатів обласної ради, міської, всіх напрямків. Це наші спільні питання. Я думаю, якщо ми будемо допомагати людині, пояснимо ці всі речі, це тільки буде на користь кожному з нас. Я е, радий приймати в себе в залі Федерації профспілок області таку почесну аудиторію і е, бажаю, щоб з кожним днем е, ця аудиторія в нас була ширшою, і ми е, все-таки прийдемо не, не сьогодні, прийдемо, можливо, завтра, післязавтра, але ми всі прийдемо до того, чим живе сьогодні Європа. Грамотні, розумні люди, які вміють читати кожну копійку, вміють дбати про своє майбутнє. Я бажаю кожному в залі з присутніх саме цього розуміння і е, шляху спільно до нашого дійсно гарного, щасливого майбутнього. Дякую.